Стартував у нас ще на заключний чвертьфінал розіграшу Кубку Ліги U-9. І зараз він стартує з голу вже на 9-й секунді цього поєдинку. Забиває у нас Віктор Яцун. Ну і далі зараз бачимо, кутовий заробляє Юніор, зараз забиває у нас Юніор, зокрема забиває зараз Платон Тригуб, третій номер. Яцуну автором ще одного голу з'явився у Юніора на майданчику Микита Рудь зараз, щоправда, не його передача зараз знову пробиває це добивання від Витренка і забиває зараз Витренко зрештою. Тимофій Витренко у нас забиває на четвертій хвилині поєдинку. Було б розіграти інакше цей епізод. Ну і нагадаю, зараз після цього моменту пробиває зараз Лукавенко, таки забиває зараз Лукавенко. 4-0 у нас рахунок стає у цьому поєдинку. На сьомій хвилині забиває Єгор Лукавенко. Було б розіграти з Рудем, який теж зараз на майданчику пробиває. Зараз Рудь прихоплює м'яч, зрештою забиває зараз Рудь. Ну от знову ж таки, по-перше, я скажу, що зараз Рудь забиває на 9-й хвилині, а якщо буде точний розіграш цього стандартного положення. Пробиває зараз Яцун і забиває зараз Яцун. Дубль оформлює він на о 13:45. І зараз тим часом забиває знову у нас юніори. Забиває цього разу ніхто інший, як тут такий Яцун. Ну, зараз лідер керівника зараз Єршов провальне збивання, добивання зараз від щоб можна було одразу переформатуватись, перелаштуватися. І зараз моментом часом у Єршова не забиває Єршов. Тут момент зараз у юніора Ніколая, зрештою забиває Лукавенко свій другий гол у цій зустрічі. Ну і лідера, і зрештою Ковальов зараз м'яч до своїх рук забрав. От одразу знову Тригуб пресингує Семакіна вже друге. Він це робить у цій зустрічі. Навіть втретє, по-моєму, зрештою таки забиває після цієї помилки Семакіна. Команда «Лідер» гратиме у півфіналі за 5-8 місця проти земляків з Урагану. Ну і лунає фінальна сирена.